Хочу передати вітання пану Залужному та нашій зірці Зеленському. Що там, тепло у вас? Може, к нам приїдете сфоткатись? Може, хоч тоді щось пожерти привезете? На відео ви кажете, що все у вас добре. Що у бійців немає потреби ні в чому. Хлопці, то може у нас і так тільки херово? А? Які, блядь, бойові завдання? Нас не орки вбивають, а застуда та гайморит. Де підкріплення? Командування тупо ігноре нас, та ще гандони залякують, що посадять. Та саджайте вже. Тільки кажуть, що хлопці до тюряги не доїжджають. Запам'ятайте, ми обов'язково повернемося, ми виживемо. Тільки не заради перемоги, а для того, щоб повісити вас, підарів, в Києві на Майдані. І молитися, щоб росіяни до вас добрались першими. Так хоч може в тюрмі живими залишитися.